Друзі, всім привіт! З вами незмінні ведучі програми «Рожеві окуляри» Майя.
Та Рома. Всім привіт! Ми дуже раді знову з вами почутися.
Сьогодні ми будемо обговорювати водночас цікаву, актуальну і дуже складну тему.
Так, адже криза в шлюбі – це справді складно, але ми дамо поради, як можна разом із партнером з цим впоратись.
Тому давайте разом сьогодні поговоримо про кризу. Майя, в мене до тебе, як завжди, є запитання. Як ти думаєш, чому виникають кризи в стосунках?
Головне, щоб у мене завжди була на твої запитання відповідь. <laughs> Ну, я думаю, і є така інформація, <laughs> що люди з часом настільки сильно звикають одне до одного, що їм здається, ніби вони усе про тебе знають. Ніби ти усе знаєш про свого чоловіка, або він все знає про тебе. І насправді це величезна ілюзія. Люди з часом, з розвитком, з прожитими роками, з досвідом, їм здається, ніби, ну, а що ще запитувати? Я ніби і так уже все знаю, ми, ну, недаремно досі сім'я. Але це великий обман. Якщо ви, будучи у шлюбі, не знаю, там п'ять років, десять років, п'ятнадцять, двадцять років, перестаєте запитувати у своїх половинок про те, що їм подобається, як вони реагують на ті чи інші речі, коли ви перестаєте комунікувати, бо вам здається, що, ну, це вже і так, це ази, да, ми, ми вже це пройшли, цей етап, то це насправді велика пастка. Ви повинні завжди бути цікавими і постійно цікавитись тими, з ким живете. Люди змінюються. І тому не дивно, що бувають випадки, коли хтось підходить і каже: я не одружувався на цій людині, або я не за того заміж виходила.
Хм.
Та, тому що потрібно дізнаватися навіть в шлюбі. Це безперервний процес. А от ти як думаєш, якщо настала вже в житті якась криза, це кінець?
Ну, знаєш, я повернуся до того, що ти говорила. Людям властиво по житті змінюватися, але у людей з'являються ці, знаєш, типові або базові типи поведінок, до яких вони звикли.
Угу.
Вони звикли, що має відбуватися А, Б, С.
Угу.
Події послідовно. Коли щось в їхньому житті змінюється, то вони, їхній мозок навіть швидше, не готовий до цього. І логічно, що самі люди теж не готові емоційно, психологічно до цього. От, і буває так, що людині може здатися, що все, це кінець, щось змінилося в їхньому житті, і по-старому вже не буде, ніби виходу немає. Але насправді так не є, тому що наш мозок, він досить е, гнучкий, і він може побудувати оці, знаєш, нові зв'язки, нові нейрони, нові типи поведінки.
Угу.
Для нього буде нормально, коли вже послідовність буде не А, Б, С, а А, С, Б.
Угу.
Тобто людина звикає, людина розуміє, що вона змінилася, і я вважаю, що це точно не кінець. Криза – це точно не кінець. Можливо, це, я б навіть сказав, новий початок.
Ну, просто це зміни. Криза – це завжди зміни. І люди, отак як ти сказав, уявимо собі, що там чоловік е, почав, не знаю, більше навіть рости, а жінка досі на е, тому рівні, з яким вона увійшла в шлюб, уявимо собі. І буває таке, що жінці некомфортно, що її чоловік росте, бо уяви собі, вона ніби відпускає людину, яку знає. В плані вона зараз повинна піти сама зі своєї зони комфорту, аби знову ж таки прийняти і познайомитись зі своїм чоловіком. Або це може бути зовсім по-іншому, якщо чоловік там на тому самому рівні, а жінка росте і розвивається. Кризи, звичайно, ми можемо доволі так вузько бачити це, оскільки ми ще з тобою не маємо сім'ї, ми не можемо до кінця зрозуміти, що проживають люди. Але так чи інакше, що я точно знаю з власного досвіду своєї сім'ї, ніколи не можна зупинятися у тому, аби спілкуватися одне з одним. Сім'я – це постійна праця, у неї немає вихідних. І це треба пам'ятати, бо як тільки ви даєте слабину, будуть проблеми.
То що ж, друзі, ми продовжуємо говорити про кризу у стосунках. А взагалі, які бувають ознаки того, що ваші стосунки перебувають у цій кризі? По-перше, це забагато конфліктів, часті та агресивні сварки, які можуть виникати без явних на то причин, до прикладу, висування непідтверджених претензій та необґрунтованих звинувачень.
Мало комунікації, віддалення партнерів один від одного та зниження рівня спілкування до мінімуму.
Забагато самостійності, відмова від допомоги та відсутність бажання спільно вирішувати проблеми, виявлення певної незалежності від партнера.
Втрата інтересу до спільних справ, відсутність бажання проводити час разом за спільними заняттями, зникнення інтересу до рутинних спільних звичок, таких як перегляд фільмів чи готування разом.
Ці ознаки можуть вказувати на проблеми у ваших стосунках, і їх розглядання може бути важливим кроком для подальшого розуміння та вирішення проблеми в парі.
Взагалі є теорія щодо декількох криз. Наприклад, криза початку сімейного життя виникає, коли пара розпочинає спільний побут після весілля. Вони стикаються з різницею в традиціях, правилах та розпорядку, які кожен привносить зі своєї батьківської родини. Проблеми не виникають від розкиданих шкарпеток, а від непорозумінь та невміння обговорювати те, що вам не подобається.
Криза на третьому році стосунків часто пов'язана з появою дитини, що порушує звичний порядок життя в сім'ї. Нові обов'язки, ревнощі, образи та відсутність допомоги можуть викликати непорозуміння та напруження в парі.
Криза на п'ятому-сьомому році сімейного життя характеризується зменшенням романтики в стосунках. Інтерес до партнера зменшується, а звичайний побут забирає всю увагу. Фраза «побут з'їдає все» найкраще описує цей період.
Рожеві жарти.
Чоловік з дружиною збираються в гості.
Слухай, давай не підемо. Ти ж знаєш, як я не люблю цих івасюків.
А ти уяви, як вони зрадіють, якщо ми не прийдемо?
Ну тоді пішли.
Ну а зараз декілька порад, як можна побороти ці етапи і почати знову нормально спілкуватися. По-перше, це «я-повідомлення». Замість висловлення претензій формуйте свої висловлення у вигляді «я-повідомлень», де ви висловлюєте свої почуття та бажання. Наприклад, замість «ти не помив посуд», скажіть «я хочу, щоб було чисто».
Метод п'яти хвилин. Використовуйте методику п'яти хвилин під час сварки, коли кожен партнер має п'ять хвилин без перебивань, щоб висловити свої емоції та точку зору. Уникайте звинувачень, а замість цього розповідайте, що ви відчуваєте та що бачите в цій ситуації.
План обов'язків. Узгодьте обов'язки та розподіліть їх між собою, дозволяючи гнучкість та можливість змін. Кожен повинен розуміти свою відповідальність та завдання.
Поділіться планами і емоціями. Поглиблене пізнання партнера допомагає уникнути розчарувань у майбутньому. Поділіться своїми бажаннями та планами щодо спільного майбутнього.
А ці кроки сприятимуть покращенню порозуміння та спілкуванню в парі. По-перше, це спілкуйтеся активно та відверто. Ведіть відкриту комунікацію та обговорюйте свої проблеми. Приділяйте увагу думці партнера та не втрачайте зв'язок з власними потребами.
Не бійтеся конфліктів. Навчайтеся конструктивно конфліктувати, де обидві сторони висловлюють свої потреби та бажання. Будьте емоційними, але утримуйтеся від агресії та насилля. Розглядайте конфлікти як можливість виникнення нових ідей.
Проявляйте терпіння та повагу. Будьте терплячими один до одного, оскільки робота над кризою – це тривалий та виснажуючий процес. Запам'ятовуйте ціль вашого зусилля – збереження стосунків.
Не уникайте проблем. Уникання проблем лише погіршує ситуацію. Робіть акцент на вирішенні конфлікту, а не на його уникненні.
Звертайтеся до фахівця. Відвідайте сімейного психотерапевта для індивідуальної та сімейної терапії. Співпраця із спеціалістом допоможе отримати новий погляд на проблему та вирішити її, якщо обидва партнери готові до співпраці.
Славлю Господа, що знайшов мене у світі зла. Завжди поруч зі мною йшов, з ним я все змогла. У серці гріх перемогти, я знаю, досягну мети. В ньому справжній в душі спокій, він Спаситель мій. В ньому вся сила є, в ньому життя моє, в ньому спасіння всім, хто хоче бути з ним, в ньому твоє життя, радість і майбуття кличе тебе з небес. Прийди до мене, дам життя, наповнене чудес. Він прийшов, щоб всіх спасти, дати майбуття, щоб до нього могли прийти, він віддав життя. Усіх людей так любить він, помер за тебе Божий син. Став для всіх, як один із нас, тепер спасіння час, в ньому вся сила є, в ньому життя моє, в ньому спасіння всім, хто хоче бути з ним, в ньому твоє життя, радість і майбуття кличе тебе з небес.
Прийди до мене, дам життя, наповнене чудес. В ньому вся сила є, в ньому життя моє, в ньому спасіння всім, хто хоче бути з ним, в ньому твоє життя, радість і майбуття кличе тебе з небес. Прийди до мене, дам життя, наповнене чудес. Прийди до мене, дам життя, наповнене чудес.
Друзі, криза в стосунках – це не кінець. Проте це період, коли потрібно разом над ним попрацювати і відновити романтику в стосунках.
Тому не бійтеся бути чесними одне з одним і діліться переживаннями, не тримайте все лише в собі.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі!
Па-па!
Па-па!